Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко. Тож сьогодні дивіться про таке. Візит посла Республіки Молдова. Осінній бал в КиМУ. Лекція представника ООН. Підводна фотозйомка. Вже вкотре Київський міжнародний університет приймає представників з різних країн. Цього разу до нас завітав надзвичайний та повноважний посол Республіки Молдова. Гість прочитав нашим студентам лекцію, основні принципи якої базувалися на вибудовуванні дружніх стосунків між Україною та Молдовою. Наша знімальна група не змогла оминути своєю увагою цю надзвичайну подію.
Україна як незалежна держава підтримує дипломатичні зв'язки з багатьма країнами. Проте особливе місце займають відносини з Республікою Молдова. Ми не просто сусіди, а й давні партнери і друзі. А почалось все ще задовго до проголошення незалежності. Найвідоміший молдавський воєвода Стефан Третій Великий, він же Штефан Чел Марі, був одружений з сестрою київського князя Симона Олельковича Євдокією. Добре знаний Петро Могила, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі, людина, ім'я якої носить один з найдавніших освітніх закладів України, був молдованином, а славетний український гетьман Богдан Хмельницький не тільки підтримував дружні і дипломатичні відносини з молдавським господарем Василем Лупу, але його старший син Тиміш був одружений з дочкою Василя Розандою. Крім того, і сьогодні багато вихідців з Молдови займають не останнє місце у нашій державі. Нині ж на території Республіки Молдова проживає триста тисяч українців, а в Україні близько двохсот шістдесяти тисяч молдован. Саме тому, що наші країни такі близькі, до Київського міжнародного університету завітав надзвичайний та повноважний посол Республіки Молдова в Україні Іон Стевіле. Він виступив перед студентами з лекцією на тему «Відносини України та Республіки Молдова. Стан та перспективи». В ході зустрічі було обговорено ряд вкрай важливих питань для обох країн, а зокрема про торгово-економічні відносини наших держав, придністровську проблему, асоціацію з Євросоюзом тощо.
Мы очень рады, что у нас совпадают, у нас, у наших э, обеих стран совпадает вот этот э, исторический, скажем, и цивилизационный выбор, Европейский, э, Европейский Союз, интеграция в Европейском э, Союзе.
Також пан Стевіле поділився практикою ведення біометричних паспортів.
Прямоугольник, маленький прямоугольник, там разделенный на, с линией посередине в виде креста. И это означает, если вы видите такой паспорт с таким знаком, он одинаков во всем мире, это означает, что паспорт, он биометрический.
Після лекції всі охочі студенти могли задати пану послу запитання, на які той довго і змістовно відповідав.
Если встреча с послом, это практическое занятие. Они могут от первого лица узнать абсолютно все о наших отношениях, так, в данном случае. И это не просто встреча, это занятие, это знание. Это самая лучшая лекция и самый лучший семинар.
Пану послу теж сподобався такий метод роботи, тому він висловив побажання відвідувати нас і надалі.
Впечатления у меня самые хорошие, самые положительные. Я на самом деле впервые нахожусь у вас в гостях, но я сразу решил для себя приходить еще и еще раз к вам. Каждый раз, когда будут меня приглашать, готов выступать с лекциями на другую тематику перед вашими студентами. И буду рад в следующем году приходить на юбилей университета.
Тож, взявши з нашого гостя обіцянку повернутися, чекаємо нових зустрічей. Ірина Присяжнюк, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
Осіння пора року асоціюється не тільки з яскравим листям, дощем та врожаєм. Студенти Київського міжнародного університету з нетерпінням чекають ще одну подію – осінній бал. Це свято стало доброю традицією в нашому університеті, тож докладніше про це дивіться в наступному сюжеті.
В ліцеї Київського міжнародного університету вже вкотре відбулося свято «Осінній бал». За титул короля та королеви осені змагалося одинадцять учасників, починаючи з п'ятого класу. Оцінювало виступи учасників журі, яке складалося з викладачів КиМУ на чолі із директором ліцею Наталією Хромченковою. Конкурсна програма була доволі насиченою. Учасники представляли себе. Дівчата мали можливість проявити свої хореографічні здібності у конкурсі «Прогулянка під дощем». Натомість хлопцям довелося плести буси та браслети для членів журі. Учасники показали себе в ролі художників, також створювали чарівні осінні букети, показували свої таланти в декламуванні віршів, співі, грі на гітарі, малюванні. Ну що сказати, справжні молодці. Але ведучі свята не оминули увагою і членів журі. Для них також був заготовлений конкурс із загадками під назвою «Дари осені». І, як завжди, по закінченню свята журі оголосило свій вердикт. Кожен з учасників отримав грамоту в тій чи іншій номінації, а королем та королевою осіннього балу стали Гарнік Мнацаканян та Ані Геворгян.
Это было очень классно. Энергия, активности, фантазии. И я никогда еще не выступала гитары на публике. И было очень классно. Спасибо всем.
А про всі тонкощі організації свята та підрахунок голосів розповіла Наталія Хромченкова.
Осінній бал – це завжди цікаво для дітей. Чому? Тому що це творче свято, на якому діти можуть показати свій розвиток. Журі дуже було тяжко ставити бали. Чому? Тому що кожна дитина по-своєму особистість і вона проявляє себе по-своєму.
Бал закінчився. Учасники та гості, мов осінні листочки, розлетілися хто куди, залишивши лише приємні спогади про свято. Тетяна Ільєнко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Чи не вперше про права людини заговорили в Англії під час славетної революції у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році? Цю проблему в своїх роботах підіймали і представники просвітницького руху. На сьогоднішній день тема не втратила своєї актуальності. Саме тому до нашого університету завітав представник ООН. Докладніше про це дивіться далі.
Кожна людина від народження має природні права. Всі вони закріплені в Декларації прав людини, прийнятої міжнародною спільнотою. Дивно, але людям знадобилося цілі століття, щоб зрозуміти свої права та затвердити їх. Адже на перший погляд все здається дуже простим. Якщо всі люди почнуть поважати свої та чужі права, то на землі стане набагато менше горя, сліз та несправедливості. До студентів КиМУ завітав Василь Романюк, менеджер проекту ООН «Демократизація права людини і розвиток громадянського суспільства» з лекцією на тему «Універсальний періодичний огляд ООН як ефективний міжнародний механізм дотримання та захисту прав людини».
тринадцятий, чотирнадцятий, частину п'ятнадцятого року Україна повинна виконати ті сто п'ятнадцять рекомендацій, котрі вона взяла на себе. Вони є обов'язковими. Це не ш-, не, не легкий шлях, але час є і, е, позитивні тенденції є як зі сторони громадськості, так і зі сторони влади.
Увага присутніх також була сфокусована на використанні міжнародних принципів у сфері захисту прав людини. Декілька років тому був запущений новий механізм ООН для оцінки ситуації у сфері прав людини – універсальний періодичний огляд. Дана програма дозволяє окремій державі збирати рекомендації інших держав-членів ООН щодо покращення ситуації у сфері прав людини, а також розглядати та переймати успішні напрацювання інших країн. Студенти поділилися своїм враженням з приводу лекції.
Мені, як студенту Інституту міжнародних відносин Київського міжнародного університету, було надзвичайно цікаво відвідати лекцію представника ООН з питань захисту прав людини. Також дуже було цікаво дізнатися про особливості функціонування універсального періодичного огляду.
Було цікаво дізнатися, як приймаються рішення і де піднімаються питання з захисту прав людини на нашому законодавчому рівні.
Права людини – це не винагорода, яку можна отримати в результаті досягнення сталого розвитку. Це необхідна передумова, без якої сам розвиток просто неможливий. Мета права – забезпечення миру, а щоб його досягти, потрібна боротьба. Алім Абдулхаїров, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Багато хто з нас серйозно цікавиться фотомистецтвом. Ми вже не раз робили тематичні репортажі про історії виникнення та становлення сучасної фотографії. А цього разу наш журналіст Карина Калітовська вирішила показати вам основні принципи та ідеї підводної фотозйомки. Тож, якщо ви цікавитесь цією темою, маєте вдома все необхідне або вам просто хочеться дізнатись про щось нове, не перемикайте та дивіться наш наступний сюжет.
Ще не так давно люди могли тільки уявляти собі, як виглядає підводний світ. Сьогодні ж ми маємо унікальну можливість не тільки зазирнути у цю загадкову атмосферу, але й зафіксувати тамтешнє життя. Це цілий всесвіт, який, здавалося, тільки й чекає, щоб його неосяжні простори відвідав фотограф і відобразив на знімках його дива. Кілька десятиліть тому підводна фотографія була рідкісним захопленням, доступним лише небагатьом обраним. Зараз зйомка під водою під силу будь-кому, а бажаючих, як правило, набагато більше, ніж тих, хто розуміє, чим і як робити якісні знімки. Багато хто уявляє, що від підводної фотографії їх відділяє зовсім небагато. Досить купити водонепроникний фотоапарат і гайда під воду. Не купуйтеся на цей трюк, адже одного технічного приладу буде замало. Для того, щоб отримати гідну світлину, потрібно знати ази фотомистецтва. Наприклад, як правильно виставити світло, адже для знімку це один з найважливіших аспектів успіху. Додаткові складнощі виникають у зв'язку з тим, що вода дуже добре поглинає сонячні промені, тому освітлення потрібно більше. Наша знімальна група відвідала майстер-клас Федора Лебедєва з підводної зйомки, де розповідалося про всі тонкощі цього мистецтва.
Успеха достигают те люди в, в подводной фотографии или кино, которые умеют хорошо фотографировать на суше. То есть надо сначала научиться композиции, чувствовать кадр, знать, что ты хочешь, а только потом снимать под водой.
Якщо ви хочете, щоб ваші світлини оцінили майстри своєї справи, то вам на фестиваль підводного зображення «Срібна акула». Там кожен відвідувач може побачити мешканців іншого світу очима підводних фотографів та операторів. Гостями цьогорічного фестивалю стали такі відомі метри, як Андре Лабан, оператор Жака Іва Кусто, художник, що малює на дні моря фарбами, і режисер дивовижних фільмів Крістіан Петрон, відомий у всьому світі своїми зйомками «Титаніка». Підводна фотографія та відеозйомка відрізняється від звичайної тим, що крім знання самого предмета фотографії, вимагає ще й навичок плавання під водою і використання додаткового спорядження, без якого занурення просто неможливе.
Акваланги стали безопасными, и люди снимают как с аквалангами, так и без аквалангов погружаются под воду, снимают. То есть это не значит, что надо ехать куда-то далеко.
Напевно, багато хто пам'ятає програму «Одіссея Жака Кусто. Підводний світ», яку дивилися із захопленням та відкритими ротами всі. Об'їхавши весь світ зі своєю командою, Жак зібрав оригінальну колекцію відео підводного світу.
Ми живемо в чудовий час, коли можемо собі дозволити фотокамеру для підводної зйомки. Тож не втрачаймо його. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!